Наше місто виграло грант Європейського банку на повну реконструкцію трьох лікарень. Це найбільші лікарні 7, 8 та 9 лікарні. Сьогодні проінспектував початок робіт в 9 лікарні. В цьому році буде виконано ремонт двох поверхів та утеплення і ремонт покрівлі. В 8 лікарні також буде виконано ремонт двох поверхів та ремонт покрівлі. До того ж, в 7 лікарні в поліклініки приступили до виконання робіт Український фонд соціальних інвестицій за рахунок коштів уряду Німеччини. Я також хочу подякувати уряд Німеччини за те, що підтримують нас в цей важкий час. Всі роботи планується виконати за 2 роки. Роботи передбачають повністю ремонт всіх поверхів, які залишились на даний час ще не відремонтовані, утеплення будівель, благоустрій територій. Тобто всі три лікарні наші, які найбільші в нашому місті, також опорними для Кам'янського району, будуть повністю мати сучасний вигляд.